Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні відео буде таке дуже <laughs> кулінарне, дуже буденне. Вчора я практично цілий день провела на кухні і сьогодні поділюся з вами результатами своєї праці. Робила заготовки в такі, знаєте, міжсвяткові дні, коли і святкові дні, зрештою, чим годувати дітей. Зазвичай якісь такі святкові страви діти не їдять і все одно треба витрачати час, аби чимось їх нагодувати, а так в мене будуть вже трішки заготовок, в основному це буде заготовки з фаршу, які я зможу використовувати ось в такий період, коли, здавалося б, треба <laughs> відпочивати, але їсти все одно треба і готувати для діток особливо в будь-якому випадку потрібно. Якщо чесно, я дуже сподіваюся, що ці заготовки допоможуть полегшити мені життя і ці свята пройдуть спокійніше і з меншими затратами сили та енергії. Для тих, хто потребує трішки якоїсь мотивації для приготування, для проведення часу на кухні, а дуже не хочеться, але треба, то приєднуйтесь, будемо разом це робити, підтримувати один одного, можливо, поділитися зі мною якимись ідеями, я вам розповім свої якісь рутини, свої якісь схеми, за якими я це все роблю. А також поділюся з вами своєю новою помічницею кухонною. Ну, в будь-якому випадку, сподіваюсь, відео вам сподобається, відео вас замотивує та надихне, або, можливо, трішки просто відволіче від своїх справ. Всім приємного перегляду, не забувайте підписатись на канал, лайкати і коментувати відео, допомагайте мені, <laughs> я буду допомагати вам. В мене тут є яловичина, брала шию, але ну, просто, бо не було іншого варіанту, не було іншого шматка. Взяла ось таку, зараз трошки відмочу, бо щось мені здалося, що тут забагато крові. Індик, філе індика і сало. І буду з цих трьох інгредієнтів робити фарш, ну і, звичайно, ще цибуля. Також в мене тут є спинки курячі, і з них я вже так більше взяла, і зараз з них велику каструлю звару бульйону. От поки все це буду готувати, якраз приготується бульйон, і його просто заморожу, потім буду мати вже готовий, так зручніше, ніж кожен раз готувати свіжий. Це для супів там, чи для, наприклад, тушеного м'яса я люблю додавати вже такий наваристий бульйон. То буде найбільше мені подобається або зі спинок, або з курячих каркасів. Він якийсь тоді мені найсмачніший. Ще тут моркву підготувала і хочу сьогодні, то вже не знаю, певне, десь другий тиждень. Моя, мій вагітний живіт дуже хоче печінковий торт. Правда, в мене печінка була заморожена, зараз от вона ще розмерзається і спробую приготувати печінковий торт. Дуже маю на нього охоту. Тому <laughs> от зараз навіть говорю, аж слюньки течуть, <laughs> давно дуже не готувала той печінковий торт. Тому зараз все по порядку. Помию гарно м'ясо, поріжу, але спершу поставлю варитись бульйон.
Думаю, не зайвим буде зауважити, що нарешті в мене пройшла ось ця вагітна <laughs> відраза до свіжого м'яса. Тривалий час, ну фактично майже сім місяців, я не могла взагалі м'ясо, ось таке свіже, <laughs> сире, брати в руки. І, а в період перших три місяці то взагалі навіть не могла зайти в відділ з м'ясними продуктами в супермаркетах. Для мене це було справжнє випробування. Зараз, слава Богу, <laughs> мені вже це все пройшло, і я навіть ось без рукавиць можу брати м'ясо в руки і щось з нього готувати. Тому користуюсь нагодою, поки я ще можу це робити і ще хоч трохи маю сил, роблю ось ці заготовки. З курячих спинок зрізала усі хвостики і зайву шкіру, і зайвий жир, і налила так трішки води, лише щоб покрило, і поставила готуватись на вогонь. І перший бульйон я завжди зливаю. Так, мені здається, найлегше очистити і менше потім піни знімати з самого бульйону. Ну і він виходить такий світліший, прозоріший і, як на мене, дієтичніший. Філе індика і яловичину нарізаю на такі досить великі шматки, але такі, аби було зручно помістити у м'ясорубку. Поки нарізала яловичину, побачила, що тут такий є один досить непоганий шматочок і м'якого, і такого, якби, молодого м'яса, то я вирішила ще один шматочок просто нарізати на такі смужки і стушкувати сьогодні на вечерю. Зробити таку якби підливку до картопляного пюре. Ну, можна і з гречкою таке їсти. Словом, нарізала на такі невеличкі полоски впоперек волокон і пізніше буду ще готувати. І оскільки в мене філе індика і яловичина досить такі пісні шматки, я вирішила додати до фаршу ще сало. Невеликий в мене тут шматочок, десь грам двісті, напевне. Також нарізаю його на кубики.
Тим часом вже мені раз закипів бульйон, м'ясо тут з водою, хоча я наливала так зовсім трішки. І зараз промила все м'ясо, злила ту воду. І тепер повторно набрала чисту воду, додаю, в мене тут корінь селери, одна цибулина, даю таку досить велику, я люблю, коли є такий аромат цибулі, і моркву. Ще я люблю додати корінь петрушки, але в мене сьогодні його немає. Також одразу додаю сіль. До речі, сіль даю так небагато, бо бульйон ще википить. І додаю ще лавровий листок і перець горошком. І закриваю кришкою, залишаю, поки закипить, тоді скручую вогонь і буду варити десь близько години сорок хвилин.
Я завжди бульйон приправляю одразу і сіллю, і спеціями, і лавровим листком, через те, що, мені здається, поки готується, наварюється бульйон, якраз всі ці аромати набираються і він виходить набагато смачніший. А зараз, друзі, знайомтесь, моя нова кухонна помічниця – електрична м'ясорубка від фірми rotex. Це український бренд, і головна перевага цієї м'ясорубки в ідеальному співвідношенні ціни та якості. Тобто за оптимальну вартість ви отримаєте максимальний набір функцій. В комплекті йде овочерізка з трьома барабанами, терка шинкування, терка для дерунів, два диски для фаршу крупного і дрібнішого помолу, а також є насадка ка бе та для ковбасок. У цієї моделі м'ясорубки дуже потужний мотор та достатньо низький рівень шуму завдяки особливій конструкції шнеку і редуктора. Усі стратегічно важливі деталі виконані ж з нержавіючої сталі високої якості. І те, що мені сподобалось найбільше, ця м'ясорубка дуже-дуже компактна. Це насправді моя перша м'ясорубка, у мене до того ніколи не було електричної м'ясорубки, і я завжди вважала, що це занадто об'ємна річ для моєї маленької кухні, і просто мені не буде де її зберігати. І, ну, що багато мороки там мити, це все багато деталей. Насправді ні. Ви бачите, як швидко все збирається, як компактно вона комплектується, і потім покажу вам, як я її зберігаю. Зовсім-зовсім <laughs> мало займає місця. Та найважливіше її все ж таки продуктивність. Філе індика я перемолола буквально, ну, менше, ніж за хвилину, і це зі зйомкою, <laughs> з тим, що хотіла ще різні ракурси взяти, показати. Молола на е, диску з крупнішою фракцією, а яловичину вже перемолола на дрібніший. І яловичина у мене трішки була з плівками, я спеціально нічого не обрізала, хотіла потестити і перевірити, чи впорається ця м'ясорубка з такого виду м'ясом, і ви знаєте, все без проблем. Просто ідеальний помол, немає ніяких ущільнень, все чудово перемололось, жодного разу мені не довелося включати функцію реверс, нічого ніде не застрявало, і навіть з салом, таким досить твердим салом, ця м'ясорубка впоралась на ура. І знаєте, я раніше ніколи не робила фарш сама, завжди купляла вже готовий і вважала, що він, в принципі, такий нічого <laughs> може бути. Але якщо порівняти той фарш, який зробила я сама, тут ще перемолола, до речі, достатню кількість цибулі, здається, у мене тут було три чи чотири великих цибулини, все це разом вимішала, і це вийшла настільки смачна маса, настільки фарш відрізняється за смаком, ну я вам просто не передам. Це геть не магазинний варіант, це зовсім-зовсім інший рівень, <laughs> зовсім інший смак. Варто таке спробувати, і я тепер, маючи таку помічницю, буду практикувати таке частіше.
Тим часом вже готовий бульйон, дуже густий, наваристий і такий, знаєте, ароматний. Все-таки селера і цибуля дають своє. Також тут в мене вже тушкується е, яловичина. Я її так на великому вогні обсмажую, щоб побіліло м'ясо, тоді засипаю багато цибулі, заливаю водою і лишаю там на годину тушкуватися. Дуже люблю таку, таке м'яско до картопляного пюре. Це буде сьогоднішня наша вечеря. Так, фарш я поділила як? Тут будуть в мене фрикадельки, тут доварюється зараз рис, будуть тефтельки, додам ще моркву сюди і цибулю. Ну, цибулю вже не буду, бо вже заправляла цибулею. Тут будуть котлети, зараз мені треба додати сюди ще хліб. В ідеалі я додаю або кабачок, або капусту ще до котлет, але сьогодні нічого такого немає, тому буде тільки хліб. І це зараз буде болоньєз. Також готую, щоб ще мати як заготовку, його спокійно можна заморожувати без проблем.
Та перед тим, як формувати самі заготовки безпосередньо, треба ще мені підготувати моркву. Я вже її почистила і ось зараз на цій терці від м'ясорубки буквально за лічені секунди цілий кілограм моркви ось так швидко переробила, натерла без проблем і <laughs> з чистими руками. Ще нарізала цибулю і зараз відправила все це готуватись на сковорідку вже болоньєз, а паралельно формую тефтельки. Морква, рис, білий хліб або батон, у мене тут залишки були, залила молоком, щоб воно трошки так набухло і потім можна було додати до котлет. І стараюся всі ці процеси так запаралелити. І там щось робити на плиті, і ось тут зараз виставила всі свої ємності з фаршем і одночасно додаю спеції. Все посолила, все поперчила. В, в тефтелі і котлети додала ще яйце. До фрикадельок, крім солі, перцю і цибулі, якою заправляла фарш, більше нічого не додаю. До тефтель і котлет ще додаю паприку солодку і гранульований часник. В котлети ще люблю додавати мелений коріандр. Ну, але всі ці спеції, вони за смаком, хто як любить, кому як смакує, так собі і заправляє.
Але знаєте, цього разу я переконалася, наскільки смак страви залежить від смаку фаршу, від самого м'яса, від якості м'яса, від того, від пропорцій, які використані. Ну, зовсім-зовсім інший смак і аромат. Накрутила уже тефтельки. Я, до речі, їх використовую не лише для супів, але й як мітболи з вершковим соусом. Мої діти дуже таке люблять з макаронами. Паралельно готую болоньєз, дуже люблю цю заготовку, тому що її можна використовувати і до макаронів, і до інших якихось круп, там гречка чи кукурудзяна каша. Також добре смакує, з рисом можна подавати, а ще можна приготувати лазанью чи просто використати до яєчні. В будь-якому випадку це дуже зручно, коли така заготовка є в морозилці під руками і завжди є <laughs> якийсь варіант на вечерю. Ще накрутила ем, тефтельок з рисом. Я їх люблю готувати в мультиварці, вони так виходять найсмачніші і такі дуже-дуже соковиті і не пересушені. Всі заготовки спершу викладаю ось так на дощечки, застелені харчовою плівкою, аби вони підморозились, і лише після того буду їх пакувати в порційні пакети. Те саме стосується котлет. Як бачите, я все роблю різної форми, аби потім не підписувати, а отак візуально вже було видно, що в мене де є заморожене. Взагалі, заготовки я роблю лише те, що ми їмо. Нічого іншого, нічого зайвого, нічого надзвичайного, а власне те, що мені буде зручно, що я знаю, діти будуть їсти, ми будемо їсти, це швидко, це корисно і дуже-дуже практично. А те, що я готую вже власне для себе, діти мої точно такого їсти не будуть, це печінковий торт. Також печінку і цибулю пропускаю через м'ясорубку. До речі, забула сказати, якщо вас зацікавила ця м'ясорубка, то для моїх підписників буде діяти на неї знижка десять відсотків за промокодом, який вкажу в описі під цим відео. Взагалі там буде вся інформація про цей бренд і де можна замовити, якщо вас зацікавила, <laughs> власне, така модель. Тому користуйтеся на здоров'я. Я тепер взагалі маю таку привичку, коли щось купляю, просити промокод для своїх підписників. Таким чином намагаюся бути для вас ще й корисною. До перемеленої разом з цибулею печінки додаю ще інші інгредієнти, ну, такі як на млинці, там яйця, молоко, борошно. І тут ключовий момент, треба трішки залишити, аби борошно спрацювало, бо воно не одразу так загущує і робить потрібну консистенцію з цього тіста, тому трішки зачекайте, а вже потім дивіться, чи треба додати ще молока, чи треба додати ще борошна. Я роблю досить рідке тісто, бо мені подобається, коли ці млинці виходять досить тоненькими.
Також до тіста даю ще сіль, перець, улюблені спеції і е, обов'язково столову ложку олії соняшникової. Тоді не треба використовувати вже олію безпосередньо на пательні. Поки я їх смажу, паралельно ще щось мию з посуду, прибираю і готую соус, яким буду перемащувати е, свій печінковий торт. Тут додаю часник через прес і майонез, і ключовий інгредієнт, який, мені здається, робить цей тортик по-особливому смачним, це є гірчиця в зернах. Дуже смачно, коли вона потім так хрумтить <laughs> на зубах і додає такої пікантності цьому тортику. Можна перекладати й іншими якимись начинками, наприклад, пересмаженою цибулею з морквою, але я люблю лише ось такий класичний варіант, без нічого зайвого не додавати. Можна зверху ще тортик при, так, притерти вареним яйцем, але я цього не роблю, тому що яйце потім підсихає і мені не подобається ні смак, ні вигляд. Я зазвичай роблю просто ось так, перемастила зверху харчовою плівкою, закрила і залишила хоча б на кілька годин, а краще на ніч в холодильнику. Печінковий тортик для мене це взагалі святкова страва, готую вкрай рідко, але дуже-дуже люблю. А так як зараз дбаю про свій гемоглобін, то <laughs> печінку їсти мені корисно, потрібно, а головне, що дійсно хочеться, тому приготувала ось такий тортик. За цей час трішки вже підморозились мої заготовки, і я їх розкладаю порційно. На жаль, в мене закінчились пакети такі, знаєте, з зіп-защіпкою, вони набагато зручніші в мене були від Ікеї, тому використовую звичайні пакети, але краще все-таки в таких зіп-пакетах зберігати. Формую там на кілька вечорів, на кілька прийомів їжі, так, щоб взяти, приготувати і свіжим з'їсти. Мені так зручніше. Якщо мені буде потрібна, наприклад, більша порція, то я просто візьму два пакети і використаю їх одразу. Насправді це було нелегко, це було непросте завдання, особливо в моєму стані приготувати таку кількість ем, заготовок, але я весь час себе тішила тією думкою, що <laughs> наступний, я думаю, десь місяць мені точно не треба думати про те, що приготувати на вечерю. У мене вже є готові м'ясні заготовки, які, до яких тільки треба приготувати гарнір. І це мене дуже-дуже тішить, особливо зважаючи, що скоро свята, що скоро поміж свята все одно <laughs> треба буде з чимось дітей годувати і щось готувати, то ось такий варіант буде дуже мені зручним. І плюс я мала можливість спробувати і спрактикувати, чи вдасться мені таке зробити перед пологами і підготувати <laughs> всю свою сім'ю до того, що в нас скоро буде новий член сім'ї, і якби в мами <laughs> часу буде менше і на заготовки, і на приготування, тому якби спробувала ще для себе такий формат.
А ще зрозуміла для себе, що мені катастрофічно бракує контейнерів, принаймні таких однокаліберних, щоб зручно було їх штабувати, так викладати і в морозилці, і в холодильнику. Тому це буде також наступне питання до покупок. Бульйон також розлила на, в такі стаканчики пластикові, бо в мене просто не було інших форм для цього. А м'ясо і моркву переклала в контейнер, буду просто в холодильнику зберігати, використовувати найближчими днями. Так само один з контейнерів з болоньєзом залишу в холодильнику, буду завтра-післязавтра готувати лазанью, а решта все заморожу. І на наступний день, на ранок, в мене ось такий смачний був тортик. Снідали печінковим тортиком, насправді. Не найкращий сніданок, але мені дуже смакувало, дуже хотілося і дуже заходило. І ось що в мене вийшло в результаті, коли вже все заморозилося, практично ціла шухляда в морозильній камері в мене зайнята тепер цими заготовками. Тут бульйон, болоньєз готовий, фрикадельки, мітболи, котлети, тефтелі. І ще в мене залишалась трошки морква, я також люблю її вже переробити повністю і ось так заморозити готово, зручно також потім кудись використовувати. Задоволена собою, сподіваюсь, цього вистачить надовго. Дякую, що додивились це відео до кінця, сподіваюся, воно було для вас цікавим і корисним. До зустрічі в нових відео!